Ця собака, типу, може створювати логічні речення і таким чином спілкується з людиною.
That's my mom. Made it for you.
Але що я побачив, друзі? Я побачив зовсім іншу картину. Цю собаку навчили за смаколики нажимати ті кнопки.
Where?
І тепер собака неспокійна, вона постійно тикає ці кнопки, отримуючи якусь емоційну реакцію або смаколик.
We're a stranger.
Взагалі не купляйте собаці такі кнопки. Чому? Тому що, наприклад, є три кнопки: гуляти, їсти і гладити. І якщо собака зрозуміє на ці кнопки, що натискаючи смаколик, вона буде отримувати смаколик, вона буде постійно натискати цю кнопку. Але ж ви знаєте, що смаколик ви не будете постійно собаці давати, тому що вона ожиріє, вибачте, будуть проблеми зі шлунком. І тому ви починаєте казати no, казати, прибирати цю кнопку. Але собака ж продовжує натискати, бо ви її навчили, і вона зрозуміла. Розумієте? І вона потім шукає ту кнопку, нервує, приходить до вас, скулить, гавкає, вимагаючи. Тому, перш ніж купляти щось собаці, задумайтесь, що ці речі можуть дати собаці, як ці речі допоможуть в соціумі собаці не підбирати, не гавкати, не ставити лапи. Є такі апарати, де собака натискає кнопку і їй випадає смаколик, їжа. І потім ви дивитесь, собака вже там гавкає, тикається мордочкою, лапою постійно. А ви, наприклад, заблокували смаколичний, тому що не будеш собака постійно їсти. І це для собаки знову ж таки стрес, і ви це створили. А навіщо?